Увага! Те, що сьогодні відбувається в Україні, шокує. Вибух гранати під час рутинної зупинки. Водій робить страшне – підрив поруч із поліцейськими, що спонукало до такого кроку. А тим часом нардеп Костенко б'є на сполох. вісімдесят відсотків призовників тікають з центрів підготовки, а С З Ч може стати новою армією. Та це ще не все. Фастів – новий скандал. Могили воїнів у воді. Влада звітує одне, а родини героїв бачать зовсім інше, що ховають чиновники. Про все це далі у матеріалі. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». Я Соломія Долик і це останні події. Рутинна перевірка на дорозі ледь не завершилась трагедією. Звичайна зупинка патрульних перетворилась на вибух, коли водій раптово дістав гранату та підірвав її прямо під час спілкування із поліцейськими.
Поліцейські сектору реагування патрульної поліції, відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два зупинили автомобіль «Альфа-Ромео», водій якого порушив правила дорожнього руху.
За інформацією поліції Львівщини, інцидент стався близько шостої вечора. Патрульні підійшли до водія Альфа-Ромео, щоб з'ясувати причину порушення. І в той момент, коли здавалося, що це звичайна зупинка, чоловік витягує гранату і підриває її просто поруч із собою та поліцейськими. Вибухом самого зловмисника тяжко травмувало. Його терміново доправили до лікарні, а, на щастя, правоохоронці не загинули.
Внаслідок вибуху зловмисник отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні.
Слідчі вже відкрили кримінальні впровадження за двома статтями – незаконне поводження зі зброєю та посягання на життя поліцейських. Максимальне покарання від дев'яти до п'ятнадцяти років ув'язнення або навіть довічне. Проте є й попередня неофіційна інформація. За словами активіста Івана Спринського, чоловік міг бути військовим, але це ще перевіряють. Досудове розслідування триває. І поки слідчі розбираються в цій вибуховій історії на Львівщині, в країні звучать нові, не менш тривожні сигнали. Ситуація, яка зараз відбувається зі службою в армії, викликає справжню паніку серед експертів і політиків. І про це прямо без прикрас заявив народний депутат Роман Костенко. Він повідомив цифри, які шокували навіть військових.
У нас скоро кількість С З Ч буде дорівнювати нашій армії, і ці люди потім ще будуть висловлювати претензії тим, хто зараз воює.
За його словами, вісімдесят відсотків призовників тікають із центрів підготовки. Нардеп наголошує, держава не робить достатньо, щоб повернути тих, хто втік, або створити умови, які б не дозволяли їм так просто зникати.
вісімдесят відсотків зараз тікає з центрів підготовки, і країна нічого не робить, щоб їх повернути, або створити умови, щоб вони боялись тікати і виконували свій долг.
У нас мільйони ухилянтів, які ходять, ховаються і просто спостерігають.
І ось стали відомі цифри, які перевертають уявлення про масштаб проблеми. За даними Офісу Генерального прокурора, Україна щомісяця фіксує до вісімнадцяти тисяч випадків самовільного залишення частини та дезертирства. Видання «Слово і діло» з посиланням на дані Офісу Генерального прокурора публікує детальну статистику, і вона вражає. Протягом двадцять четвертого та двадцять п'ятого років кількість кримінальних проваджень та С З Ч зросла від двох тисяч на початку року до понад п'ятнадцяти тисяч щомісяця, а рекорд у травні – вісімнадцять тисяч сто тридцять чотири справи. І це лише С З Ч. Дезертирство теж тримається на високому рівні. Від приблизно тисячі двохсот до майже трьох тисяч щомісяця. Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україні відкрито понад двісті тридцять одну тисячу справ за С З Ч та понад п'ятдесят три тисячі справ за дезертирство. Один спалах за одним. Новий скандал спалахнув у Києві, і цього разу йдеться не про дезертирство, а про житло для ветеранів. У Фастові вже рік триває конфлікт через неналежне поховання захисників України. Родичі загиблих воїнів вимагають від міської влади створити обіцяну алею героїв. Але натомість навіть систему водовідведення не можуть довести до ладу. Люди кажуть, під час дощів могили стоять у воді. Родини загиблих приходять на сесії міськради, аби їх почули. Але як на це реагує влада, далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в двадцятому році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, ні отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у дві тисячі дев'ятнадцятому. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у сімдесят другій бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов. Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла п'ятдесят на п'ятдесят, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці двадцять сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати.
Понимаєте, в, в Д Ф Т Г. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за, за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже п'ять років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова, сорок, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Е, Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей е, такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у дві тисячі чотирнадцятому у восьмому полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у дві тисячі дев'ятнадцятому. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в двадцять третьому році будете жити. Дивіться, ми живемо в двадцять третьому році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці.
Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради, сесії, внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники ка ем де а продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місті житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут? Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в Офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. Мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру? Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну а поки одні прославляються такою поведінкою, інші здобувають визнання та шану у бою. І мовиться не лише про громадян України. Один диво-підрозділ вже нищить росіян на передовій. Херсонщина тримає оборону, а мужні вояки добряче насипають противнику. Хто вони та як опинилися у війську на боці України? Про це вже за мить.
Ми розкажемо вам про дуже цікавий підрозділ,
Ми тут між собою ми жартуємо, що у нас батальйон сімейного типу.
який літає бомбити ворога на окупованій Херсонщині.
Where we're working out in the field. So I have to keep him hidden, and I'll set up the buggies for him out in the field, just so I can quickly go and set up and launch it and get back into cover as fast as possible.
Ми працюємо в полі, тому мені доведеться ховати обладнання, а потім я встановлю для нього катапульту, щоб мати змогу швидко повернутися в укриття.
Екіпаж збирає літальний апарат, закріплює боєприпаси, І фіксує катапульту. Звичайна ситуація у південних степах, коли американець, полька та француз воюють насправді не тільки за Україну, воюють за те, щоб у світі можна було жити спокійно, без російського тероризму. Командирка цієї групи з Польщі вже три роки тут і старається говорити з нами українською.
E, ja z Polszy.
Як тебе звати?
E, Gypsy. No, w armii ja тут służę, służę e, trzy roki, ciut більше як три роки. E, Раніше я була волонтером.
Джипсі сподівається, що все, чому навчилася на війні в Україні, вдома їй не знадобиться.
No, ja тут e, jestem też, bo ja nie chcę, żeby Rosja poszła na Polskę. Ja nie znam, co będzie, ale e, ja spodziewаю się, że nie, nie pójdzie na Polskę. A jak pójdzie, no to, to ty ja już mogę robotać.
Американець Кратос робить усе, аби всій команді бути найбільш українізованим і хизується своєю бойовою сорочкою.
Oh, my Wyshyvanka shirt. Yes. This is, uh, my
О, так, це моя гордість і радість. Мені подарували його в перший рік мого перебування в Україні, і я просто обожнюю, як я себе в ньому почуваю. Це маленька компанія, яка виготовляє та продає онлайн в Інстаграмі.
Він має свій тризуб
Коли ти в боях, то немає часу часто ходити і робити тату.
і намагається вчити мову у всіх її проявах.
Якщо в нас є змога запікати, ну тоді, знаєте, це мій особистий улюблений вислів – це... Це те, що я кажу майже щодня. І просто типове.
Кратос фанатіє від Харкова та української кухні.
Вареники, ой-ой-ой, with a little bit of smetana, oh. Можна борщ на сало, на пампушки.
І впевнений, Україна має шанс.
Ми тут, бо в нас є шанс на перемогу. Але якби в нас і не було шансів на перемогу, ми б все одно були тут.
Цю думку поділяє весь підрозділ.
Я француз. Я приїхав в Україну у дві тисячі двадцять третьому, і раніше я був у французькому легіоні. Мені хотілося зробити щось більше у своїй військовій кар'єрі, адже відбувалася ескалація на кордоні Європи, що ставило під загрозу безпеку і моєї країни також. Тому я хотів щось зробити, поки не стало надто пізно.
Француз Нічі – пілот, який спрямовує дрони на ворога. У мирному житті він кухар і у вільний від польотів час любить бавити побратимів стравами французької кухні. Єдине, за чим скучає, це продукти, які роблять в горах.
Я живу дуже високо в горах, тому у нас є традиційні продукти, які можна отримати лише там. Тож у нас є свої специфічні продукти. Я сумую за горами вдома, але, на жаль, Україна дуже рівна, окрім Карпат. Але ми там не воюємо. А так в Україні досить непогано.
А це Рам, тридцятирічний випускник Інституту міжнародних відносин і командир підрозділу іноземців.
Тобто в подальшому я міг би там працювати в нашому дипломатичному корпусі, а працюю в корпусі морської піхоти. І ну, зараз, да, мої такі навички міжнародного спілкування знадобились, пригодились. Я отримав перших пару людей і зрозумів, що працювати можна, тому що, ну, перше, можна вибирати. Тобто бажаючих насправді багато, дуже багато. І багато з них дуже висококласні спеціалісти. Там люди не тільки, ну, тобто є люди із цивільним якимось бекграундом, да, а є люди, які працювали або воювали, або працювали там в якихось армійських структурах.
Широкомасштабну війну Рам зустрів в Німеччині. Там навчався в магістратурі, але вирішив повернутися.
Батько, звісно, мене засуджував, але, типу, я спитав, звісно, пап, як ти можеш мене засуджувати, якщо ти в п'ятій штурмовій? Типу, <laughs> не треба.
Саме тут, каже колишній студент-міжнародник, він знайшов себе і розуміє мотивацію людей з усього світу, які приїжджають в Україну.
Це й жах, але це життя. І багато хто приходить от побачити життя, і вони себе теж тут знаходять. Вони бачать це там кров, смерть, радості, те, що хтось вижив, і типу це життя.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!